Доброго ранку, любі малята! До нас сьогодні завітала лялька Марічка та розповіла, що вона бачила у своєї подруги дуже гарний акваріум з рибками та просить нас допомогти їй та зробити для неї гарний акваріум та поселити в нього дуже чудових рибок. Допоможемо їй! Малята, для того, щоб зробити ось такий акваріум, нам знадобиться сам акваріум, рибки, водорості, пензлик, клей та ось такий олівець. Перше, що ми робимо, беремо водорості. Малята, якого кольору вони? Правильно, зеленого. Перевертаємо. Беремо пензлик трьома пальчиками, ось так. Набрали клей та промазуємо. Беремо серветку та прибираємо залишки клею. Таким ж чином приклеюємо з іншої сторони. Беремо рибок, промазали клеєм.
Та нашим рибкам не вистачає оченят. Беремо олівець трьома пальчиками та поставили отаку цяточку. Це і будуть очі в рибок. Малята, ось такий акваріум у нас вийшов. Малята, лялька Марічка вам каже дякую за те, що ви їй зробили такий гарний акваріум.